Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачні деруни. Е, картоплю натираємо, як на звичайні класичні. Тут є, друзі, у мене цибулька, яєчко. Зараз я дам ще все остальне, так як до звичайних дерунів. Посолю, поперчу, дам зелені і фаршу, друзі, курячого фаршу. Я вам все покажу. І так, друзі, мука, сметанка, кріп, приправа, сіль, перчики. Подивіться, скільки фаршу. Скільки фаршу я дала, десь, певно, з триста грам. Зараз це все гарно вимішую і кладу на сковорідку пекти. Пекти, я, я їх роблю трошки такими грубшими, як котлетка. Я вам покажу.
Подивіться, друзі, яка це красота, а аромат найбільше, мої любі, підходить фарш курячий. Він дуже швидко і дуже гарно прожарюється.
Все готово. Подивіться, будь ласка, яка це красота і смакота. Бачите? Фарш курячий, його й не видно, но чути добре, друзі, повірте мені. А смакувати буду з квасним молочком. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!